Ні, все-таки добрі люди ще існують. Ця людина мені віддала топ-1, щоб я получив пацифіста. Да, ту метку, яка получається лише тоді, коли ти на платині в соло виграєш топ-1 без жодного вбивства. І я його получив з помощью того, що людина віддала свій топ-1. Дякую дуже. Низький приклон. А якщо ви хочете подивитися, як я здобував пацифіста протягом цілого дня, залітайте на мій YouTube канал, і там ви зможете побачити, як я втікав, ховався від людей, які намагалися мене вбити. Це був жах, це був кошмар, який вам не передати. Так що ставте лайки за мої старання. Чекаю вас на YouTube каналі. Огляньте то, як я здобув ось таку от прекрасну метку, метку пацифіста. І до нових зустріч. Ссылка на YouTube канал буде в шапці профілю TikTok.